Так, наступний крок – це координати середини відрізка. Якщо відрізок заданий своїми координатами, ось точка А, x1, y1, точка Б, x2, y2, то ми завжди, маючи координати цих кінців відрізка, можемо знайти координати середини відрізка за ось наступними формулами. Кожна координата середини відрізка дорівнює півсумі відповідних координат його кінців. Давайте розглянемо на прикладі. Так, от є відрізочок BC, який заданий координатами 5, 4 і С 3, 2. Щоб знайти координати цього відрізка середини, нам треба додати відповідні координати і знайти їхню півсуму. 5 плюс 3 поділити на 2 дорівнює 4. І 2 плюс 4 поділити на 2 дорівнює 3. Точка О є серединою відрізка BC. Як же застосовуються координати середини відрізка? Ось задача наступна така. Є точки С з координатами 3 і мінус 2 і точка Д з координатою х мінус 1. Тобто друга точка має невідому першу координату. Питається, при якому значенні відстань між ними дорівнює 5. Ну, тут ми застосуємо формулу координат, формулу відстані між двома точками. Довжина відрізка CD дорівнює х мінус 3 до квадрату додати мінус 1 мінус 2 до квадрату і дорівнює 5. Х мінус 3 до квадрату, і тут ми маємо 3 до квадрату буде 9. Число 5 – це є корінь квадратний з 25, так? Або ми можемо ліву і праву частину піднести до квадрату. Коли ми підносимо корінь до квадрату, це вийде підкореневий вираз, так? І праву частину це буде 25. Розв'язуючи це рівняння, ми маємо, що х мінус 3 до квадрату дорівнює 4. І тоді х дорівнює мінус 7. Але х мінус 3 до х мінус 3 може ще, напевно, дорівнювати мінус 4, так, то тоді х буде дорівнювати мінус 1. Мінус 1. Другий випадок розгляньте самостійно, адже ми знаємо, що два числа в квадраті нам дають 16. Тобто ми тут можемо ще знайти той випадок, коли х мінус 3 дорівнює мінус 4. Так? Якщо мінус 4, то х дорівнює мінус 1. Тоді в нас буде ще одна точка мінус 1, мінус 1. Так, наступне. Самостійно ми розв'язуємо номер 184 з підручника. Зараз я виключаю презентацію і розв'яжемо номер 184 з підручника.